Мене звати Анатолій, я з сайту TEDx крапка org крапка ua, і на цьому сайті ми займаємося, багато займаємося журналістикою даних. Ми навіть зробили спеціальний розділ, який так і назвали «Журналістика даних». І через те, що ми зробили такий розділ першим в Україні, ми можемо себе з повним правом вважати, що ми є засновниками цього, цієї течії в нашій країні. Що таке, власне, журналістика даних? Журналістика даних – це, в принципі, це класична журналістика плюс. Плюс е, вміння працювати з великими масивами даних для того, щоб витягнути звідти якісь історії, якісь цікаві історії. І часто такі історії, особливо коли вам вдається їх перевести в красиву графічну форму, вони... Це те, що говорили вже декілька промовців сьогодні, про те, що це новий тип знань. Він дозволяє швидше, швидше розказати про якийсь предмет, швидше зрозуміти суть якоїсь складної системи. Часто, ну, як ви знаєте, картинка говорить краще, ніж тисячі слів. Часто. От, наприклад, один з прикладів дуже вдалої інфографіки, як на мене, це зображення від НАСА, яке нещодавно вони зробили. Вони зібрали всю воду, бачите, вся, вся земля суха залишилася, всю воду зібрали в таку одну маленьку кульку і показали масштаб цієї кульки по відношенню до всієї землі. Ця картинка несе дуже сильне повідомлення в собі, наскільки мало у нас є води. А, і, але насправді ми, коли робимо ці візуалізації, коли робимо ці інфографіки, ми хочемо, щоб наш читач не зупинявся на тому, що він побачив. Ми хочемо, щоб він йшов далі. Для нас важливо, щоб читач починав ставити більше питань після того, як зробив. Наприклад, ця візуалізація, хоч дуже красива, вона насправді оманлива. Ця маленька, маленька кулька, яку ви бачите, блакитна, вона розміром з половину місяця. Це пів місяця. Її радіус – це половина місяця. Це насправді величезний об'єм води. Просто наше сприйняття зорове погано розбирається, коли бачить три де об'єкти на, на двомірній панелі. Ми намагаємося, щоб підходити до журналістики даних як до частини науки, тим більше, що це синтетична галузь, нова галузь, це суміш журналістики, програмування, математики і дизайну. Це те, те, що ви сьогодні вже чули, те, що зараз в наш час варто шукати такі суміші. І от, от ми підходимо до журналістики даних як до науки, намагаємося це робити. Науковий метод передбачає збір даних, збір чисел, їх обробку, побудову моделі, побудову прогнозів за допомогою цієї моделі і обов'язкову перевірку на практиці. Тільки так ми можемо рухатись далі. І от, застосовуючи, я хочу розказати про декілька маленьких відкрить, відкриттів, які ми зробили з прикладами, українськими прикладами за допомогою обробки великої кількості даних.
І спочатку я хотів би поговорити, чому, так, чому зараз важлива дуже стала інфографіка і візуалізація даних. Тому що кількість інформації дуже сильно зростає кожен день. Ми буквально не починаємо в неї тонути. Як казав Ерік Шмідт, голова правління Google, зараз людство кожних чотири дні генерує стільки інформації, скільки було накопичено від початку письмової історії до дві тисячі сьомого року. Уявіть собі величезні масиви. Звичайно, ми не говоримо зараз про якості цієї інформації. Да? Це, цю інформацію генерують Facebook, інтернет, але її дійсно дуже багато. І візуалізація даних, інфографіка – це один з способів не потонути в ній. Візуалізація – це потужний світовий тренд. Зараз всі займаються візуалізацією. Всі великі західні видання, хто краще, хто гірше. Найкращими є, на мій погляд, це New York Times, Guardian. Візуалізація настільки важлива зараз стала для мас-медіа, що з'явився, з'явився навіть такий стиль, як, як ви бачите, це поп-візуалізація. Тобто це коли купа всяких графіків, картинок, слів збирається в одному місці, а потім це швидко розходиться по соціальним мережам. Це теж, це теж хороший напрямок візуалізації. Далі я хотів би розказати, я розказую зараз, як ми за допомогою журналістики даних, на декілька прикладів, як ми знаходимо історії, намагаємося шукати історії, намагаємося робити маленькі відкриття на українських прикладах. Перша історія про вступну кампанію дві тисячі одинадцятого року і про незалежне зовнішнє оцінювання. Перед вами дані по приблизно двомстам тисячам абітурієнтів, які намагалися поступити в вищі навчальні заклади у дві тисячі одинадцятому році. По одній з вісей відкладений бал З Н О, по іншій середній бал З Н О, по іншій середній бал атестата. Чим цікаві для нас такі дані? Ми їх знаходимо, на, знайшли і витягнули за допомогою скриптів з маленьких програм з національної, значить, системи конкурс. Це система, яка зроблена для абітурієнтів, які хочуть поступити, вони там реєструються, залишають свою оцінку атестата середню і оцінку З Н О. Нам дуже цікаво, що ці два параметри є разом, ми можемо їх нарешті порівняти. Ми витягнули звідти цих дві тисячі показників і намалювали на, на такому, от в такому форматі. Е, хтось щось зрозумів? Окей, не треба робити, не, не треба робити подібні обличчя. Насправді е, така кількість даних – це прекрасно. Чим більше даних, тим, тим більше можна з них щось зробити. Е, і перше, ми просто підійдемо трохи з іншого боку. Перше, перше, що ми зробимо, це побудуємо розподіл кожного, кожного, кожної сили. Розподіл, що таке розподіл? Розподіл – це коли ми дивимося, наскільки часто зустрічається то чи інше значення. Наприклад, часто в статистиці будуються розподіли зросту серед населення. І він виглядає таким чином. Це симетрична крива е, з центром десь приблизно, на, ну так, якщо брати середню якусь країну, це сто сімдесят п'ять сантиметрів для чоловіків середній зріст. Е, їх найбільше, десь близько п'яти відсотків сто сімдесят п'ять сантиметрів, дуже мало високих і дуже мало маленьких. І всі вони зосереджені десь в цій зоні, більше зосереджені в цій зоні. Це не важливо зараз, це абстрактна, це абстрактна картинка. Наприклад, Естонія. І це нормальний розподіл. Він дуже часто виникає в природі, коли ми міряємо якусь величину. Він, тому чому він часто виникає? Тому що якщо якась величина, наприклад, зріст, це сума випадкових чинників, то вона повинна бути розподілена саме в такій формі. Це математична теорема, яка називається центральна математична теорема теорії, теорії ймовірності. Сама ця крива називається гаусіаном або кривою нормального розподілу. Ми запам'ятали, що вона симетрична, що вона однаково симетрична і колоколоподібна. Що відбувається, але інколи зустрічаються отакі криві, такі, чи, така як червона крива, ви бачите. Це означає, що, наприклад, таку криву можна було, якби якийсь спостерігач в сорокових роках двадцятого сторіччя поміряв зріст дівчат в маленькому невеличкому містечку англійському, яке називається Блеклі Парк, він би отримав таку криву. В чому проблема? Чому так виникло? Блеклі Парк був, була найбільш засекречена англійська, англійська установа часів Другої світової війни. Це був центр, в якому було створено перші комп'ютери, які розшифровували, е, розшифровували повідомлення німецького генштабу за допомогою е, математик, математики, які придумали алгоритм, зробили комп'ютери. І от це історія Енігми, шифрувальної машинки, знаменита історія, коли англійці могли перехоп... отримали інформацію про все, що передавав німецький генштаб. Це робилося в Блеклі Парку. Для того, щоб працювати на комп'ютерах, потрібні були високі дівчата. І тому туди набирали десятки, сотні високих дівчат. І якщо б, якщо б е, хтось, якийсь спостерігач, якийсь спостерігач побачив, е, побудував криву розподілу зросту цих дівчат в містечку, він би отримав червону криву. Англійці знали, до речі, що серед німецьких математиків є багато талановитих і здібних, і вони дуже боялися, щоб, щоб хтось не зробив такого розподілу, не побудував цю червону криву, тому що німці тоді зрозуміли, що тут відбувається щось не те, щось ненормальне. Чому так багато високих дівчат? І тому вони навмисно наймали багато дівчат з більш низьким зростом для того, щоб замаскувати, для того, щоб з червоної кривої створити чорну. Тобто зміщення такої кривої означає ознаку ненормальності. Отже, перше, що ми зробимо для оцінок по ЗНО і для оцінок по атестату, ми побудуємо нормальний е, розподіл, розподіл цих е, за допомогою гістограм.
От, от перед вами дуже красива картинка, яка дуже схожа на гаусіан, вона дуже близька до гаусіану насправді. Це результати ЗНО, незалежного зовнішнього оцінювання. Це дані по тим двохстам тисяч людям, які ви вже бачили. Картинка, як для мене, вона дуже красива і дуже показова. Це вона показує, що незалежне зовнішнє оцінювання наше, як в Україні, дійсно є незалежним, дійсно є зовнішнім. Це нормальний випадковий розподіл, на нього не впливають ніякі чинники. Давайте додамо до цієї картинки картин те ж саме, але для атестата, середньої оцінки атестата. Опа! Що сталося? Це двісті тисяч оцінок по атестату. Це ми одразу бачимо, ми одразу бачимо, що відбувається щось ненормальне. Але перше, це ми бачимо по формі країв, вона зміщена. Начебто хтось навмисно витягує в зону більш високих оцінок. Цікаво, хто це міг бути. І з другого боку, на що я хотів звернути вашу увагу, залишимо тільки одну, одну, одну криву для атестатів. Подивіться на ці піки. Піки, піки, вони кричать про те, що тут відбувається взагалі щось ненормальне. Ці піки розміром, оця частина, вона близько десяти тисяч людей, десяти тисяч дітей, які отримали оцінки. Давайте подивимося, що це за числа. Отут якраз виникає моменти, які мені найбільше подобаються в журналістиці даних. Моменти маленьких відкриттів. Перша здогадка, як ви думаєте, що це за числа? сто сорок три, сто п'ятдесят два і п'ять. Це бали, середні бали, середні бали атестата. Але що вони означають? сто сімдесят один і п'ять, сто сімдесят один і п'ять. Вони означають ці круглі числа, просто круглі оцінки в школі. Це спів, це відповідники оцінкам, оцінкам школи. Це оцінка шість, оцінка сім, оцінка вісім, тобто по, по теперішній сучасній дванадцятибальній оцінці. Це означає, що просто якась невидима рука ринка, вибачте за аналогію, да, до, до, дотягує, дотягує оцінки атестату до, до круглих значень, це до неприродних значень. І через те, що люди, які цим займаються, мабуть, не дуже пам'ятають про статистику, вони себе виказують саме от цими величезними піками на круглих значеннях. Серед... Середня оцінка атестата не може бути з круглою. Тобто вона може бути, але дуже рідко. Ну, тобто вона має бути значно менш, значно рідше зустрічатись, ніж на цих піках. От, е, власне, оця картинка, я вважаю, що це, де порівняні два цих значення, це, це, два, це пам'ятник людям, які зробили реформу ЗНО. Це, мені здається, одне з небагатьох речей, які вийшли у нас зробити за останні двадцять років реформ в освіті. ЗНО дійсно, як я повторюсь, незалежне і зовнішнє. Наступна, наступна картинка – це історія, історія про Верховну Раду. Ми проаналізували близько вісімнадцять з половиною тисяч законопроєктів. Звичайно, я не робив це все руками. Ні, ні в якому разі. <laughs> Я б не встиг. Це робиться програмовим способом. вісімнадцять з половиною тисяч законопроєктів в періоді з дві тисячі восьмого по дві тисячі одинадцятий рік.
Ми на основі цих законопроєктів ми зробили багато. До речі, все, про що я розказую, є на сайті тексту. Ми зробили багато різних зрізів, багато, багато способів аналізу. Но один з них – це побудова так званої соціальної мережі для депутатів. От перед, перед вами якраз вона намальована. Соціальна мережа зв'язків створюється тоді, коли депутати, ми вважаємо, що депутати, які пишуть спільно законопроект, вони між собою зв'язані. Оце зв'язки. І, в принципі, там виникло багато цікавих речей, неочевидних, наприклад, зв'язки між групами депутатів з опозиції і більшості і так далі. Але е, зараз я розказую не про це, а, як ви всі знаєте, ви, е, наша Верховна Рада має специфіку, вона змінилася сильно. Крім, крім аналізу зв'язків, ми проаналізували, наприклад, наскільки швидко проходить законопроект. Е, Верховна Рада Ющенка приймала законопроекти від президента приблизно за дев'ять-десять місяців, кожен законопроект в середньому. Верховна Рада Януковича приймає законопроект, за часів Януковича приймає законопроект від президента за два з половиною місяці, тобто в три рази швидше, навіть більше, швидкість зросла. Але проблема, ефективність ця викликана в першу чергу, на нашу думку, масовим голосуванням чужими картками, яке дуже сильно розвинуло за останні роки. Ми вирішили подивитися, наскільки багато, наскільки часто трапляється, ми всі знаємо, що це є. Ми вирішили за допомогою аналізу даних Верховної Ради подивитися, наскільки часто це. Наприклад, ми поставили просте питання. Скільки всього законопроєктів в Верховній Раді було проголосовано неконституційно? І скільки конституційно? Конституційно – це коли в залі є більше, ніж двісті двадцять п'ять депутатів, які проголосували. Фізично є. Як ми можемо це порівняти? Завдяки тим, тому, що громадськість почала е, висловлювати своє незадоволення, то що депутати прогулюють свою роботу. Крім того, що вони голосують неконституційно, вони просто прогулюють свою роботу. Е, рік тому нарешті почали друкувати дані від журналу записів ручного. Коли депутат коли приходить, він розписується тепер е, руками в цьому журналі з посвідченням і е, а так, також реєструється автоматично. От нас цікавить саме ця ручна реєстрація в журналі, дан, дані з'явилися. Ми брали кожен проголосований результат, результативний законопроект і порівнювали всіх людей, перевіряли, чи та людина, яка проголосувала за нього, чи вона зареєстрована вручну, тобто чи є вона фізично в залі, чи вона відсутня. От що у нас вийшло. Синім кольором показані законопроекти, які були проголосовані в неконституційний спосіб. Тобто там просто не було цих людей, які проголосували за цей законопроект. Червоним кольором показані законопроекти, які були проголосовані у конституційний спосіб. Тобто це карточки, картки цих депутатів, і самі депутати були присутні в залі. Як ми бачимо, всього загально статистика, тільки чотирнадцять відсотків законопроектів були проголосовані у конституційний спосіб. чотирнадцять відсотків.
І якщо ви, наприклад, побачите, якщо ви, якщо ви побачите, оце зона, вечір, це вечірні сесії, це денні сесії. В основному, звичайно, все голосується, ті, що реально приходять, вони приходять зранку. Ввечері не ходить майже ніхто. Тобто тільки один раз. Один раз за весь за всю, за рік, за останній, один раз. Ввечері було е, проголосовано законопроект якийсь один за конституційний спосіб. Тобто там були ці двісті двадцять п'ять плюс депутатів. Верховна Рада, е, Верховна Рада, ми під час того, коли ми аналізували зв'язки, ми, зроб, ми, ми вирішили зробити невеличкий, спробувати поставити невеличкий, е, відповід, зробити невеличкий алгоритм, машинний алгоритм, який зміг би... Нам здалося, що це все дуже механістично, що це може бути прогнозовано. Ми загнали дані в, в модель, зробили невеличкий алгоритм і з'ясувалося, що ми можемо передбачати, які, які законопроекти будуть проголосовані, які ні. Нашого. Як ви думаєте, який відсоток законопроектів ви можемо, ми можемо зараз вгадати, маючи імена авторів законопроекту, назву законопроекту і ще декілька параметрів? Скільки відсотків можна передбачити? дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять – це занадто оптимістично. дев'яносто п'ять відсотків законопроектів можна передбачити. Всі ви знаєте, можливо, анекдот про те, що коли ми, коли е, програмісти прийдуть до влади, до влади, вони замінять більшість міністерств маленькими програмами, маленькими скриптами. Е, і, і для Верховної Ради такий скрипт у нас вже є, так що звертайтеся. Останнє, дуже коротко, я вже, я вже не, не вписуюсь в, не вписуюсь в, в час, але я хотів би розказати про дуже важливе питання, яке не можна, яке, про те, яке треба знати, це державні закупівлі. Ми створили нещодавно проект по державним закупівлям, ми звели нарешті всю інформацію з вісника державних закупівель, з якою неможливо працювати на офіційному сайті, ми звели в базу, з якою можна більш-менш працювати. І ми можемо зробити якусь статистику. Спочатку статистика з офіційного сайту служби державної служби статистики. Тобто, подивіться на динаміку, як зростала кількість державних закупівель за останні чотири роки. Вона катастрофічна. Якщо в дві тисячі сьомому році у нас було дев'ятнадцять відсотків аналогу внутрішнього валового продукту на державні закупівлі, то зараз це тридцять сім відсотків. І вони не збираються зупинятися, вони йдуть далі. Тобто ми вилітаємо в трубу. І ми бачимо, що зростає, зростають, ну, ця середня по Європі шістнадцять відсотків, щоб ви розуміли контекст. Тобто шістнадцять відсотків держава собі може витрачати грошей В В П на державні закупівлі. У нас це вже тридцять сім відсотків. При тому рівні відкатів, про які ви всі знаєте, там, які досягає зараз, кажуть, навіть п'ятдесят відсотків, виявляєте, які, що це за суми? Це суми порядка в минулому році у нас по закупівлям пройшло майже п'ятсот мільярдів гривень. І з цим щось треба робити. А для того, щоб з цим щось робити, про це треба знати. От, от, будь ласка, це теж таке маленьке, неприємне відкриття. Те, що масштаби державних закупівель, вони, ми не можемо собі дозволити стільки, але тим не менше вони відбуваються. Ми, ми поставили ще декілька питань додаткових. Ми, наприклад, поставили питання, а хто не, для кого найбільше покращення відбулося за ці роки? От. І, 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 і відповідь така. Ми, ми проранжували всі компанії-переможці на тендерах по порядку по зменшення суми, які вони отримали, і взяли перший відсоток цих компаній, подивилися, скільки заробляє перший відсоток, скільки заробляє потім наступний дев'ятнадцять відсотків, скільки заробляє наступні вісімдесят відсотків. І ось що у нас вийшло. Ми порівняли ці дані за дві тисячі восьмий і за дві тисячі одинадцятий рік. Червоний графік – це перший відсоток компанії. В дві тисячі восьмому році вони заробляли тридцять шість відсотків всього ринку. Зараз вони заробляють сімдесят майже, майже сімдесят відсотків, уявіть собі, сімдесят відсотків. Це от для, це і е, наступні дев'ятнадцять відсотків отримали п'ятдесят, половину ринку. Зараз вони заробляють двадцять сім разом, двадцять перших відсотків зараз заробляють страшні, фантастичні дев'яносто шість відсотків всього ринку. Тобто решті вісімдесят відсотків залишаються крихи. Крихи. Це надзвичайно, ну, це надзвичайно несправедливий розподіл в економіці, який, подивіться виступ Річарда Вілкінсона з минулого TED, минулорічного TED. Це дуже великі проблеми України, в які є такий розподіл несправедливий. Погіршуються всі, абсолютно всі показники за їхніми даними. Вони взяли соціологію по всім показникам і зрозуміли, що коли такий неправильний, несправедливий розподіл багатства відбувається, країна летить в тартари. Ну, як це все можна змінити? Справа в тому, що багато депутатів, які не ходять на засідання, вони якраз таки є власниками цього першого відсотку. Тому, як один з, як один з варіантів, треба змусити депутатів, проста річ, змусити депутатів власноруч голосувати в Верховній Раді. Для цього потрібно ні в якому разі не пропускати в наступної, в наступних виборах тих, хто не голосують, або тих, хто голосують чужими картками. Як це зробити? У нас буде інтерактивна версія цієї infographic, ви будете знати імена. І плюс є багато громадянських ініціатив, наприклад, такі як «Чесно». Ви повинні, ви повинні працювати з усіма, щоб не пустити їх далі. Я, я, здається, я показав, що можна робити з великими масивами даними. Це можуть бути фантастичні маленькі відкриття, великі відкриття. Це дуже цікаво і це дуже перспективно, тому що ринок зростає у всьому світі, це світовий тренд. Я хочу сказати, що хтось, хтось з вас вміє робити, згадуючи виступ Коптєрєва, Коптєрєва Олексія, який розказував про синтетичні професії, про нові. Якщо хтось з вас вміє робити журналістику, програмування або дизайн, щось одне, вам потрібно займатися чимось іншим, щоб пробувати робити свої візуалізації. Це надзвичайно корисно і прибутково в майбутньому буде. І якщо, якщо, якщо ви, якщо ви вмієте щось два з цих пунктів, вам не буде на цьому ринку конкуренції. Тобто треба вчитися якийсь ще другий до того, що у вас вже є. Якщо ви вмієте три, ну тоді пишіть до нас тексти, будемо спільно робити нові проекти. Дякую за увагу.